Дуже-дуже-дуже корисна інформація для всіх міст і сіл. Надзвичайно корисна інформація. Зараз я стою під новою поштою і розкажу вам те, чого ви не знали і що вам може пригодитися в житті. Зараз піду здам посилки і вийду розкажу. Так, маю ото два чеки і розказую дуже корисну інформацію. Перший чек я відправив, там доставка буде 110 гривень, а другий чек всього доставка 25 гривень. Як відправляти посилки за 25 гривень? Значить, відправляв я посилку, ну, дзвонить до мене, не дзвонить, а пише чоловік, хочу замовити добриво, так і так, от, але в Гребінці, тобто в тому місці, де знаходжуся я. Каже, давайте зустрінемося, я через пару днів приїду, зізвонимося, домовимося, зустрінемося. От, воно то так можна, якщо так все співпадає, але то ж дуже, ну, воно дуже незручно спеціально домовлятися, зустрічатися. А є така штука в новій пошті, що ти просто, от я під'їхав собі там відділення номер 2 і відправляєш на те саме відділення номер 2, то все офіційно, воно називається якось пункт передачі чи як передачі. От. Ти залишаєш, і якщо там посилочка до 2 кг, так як в нашому випадку, то вартість всього-навсього 25 днів. І зберігатися воно безкоштовно 25 гривень.
25 гривень.
А зберігатися воно безкоштовно може 25 днів. Ой. <laughs> Вартість 25 гривень, зберігатися безкоштовно може 7 днів, до 7 днів. Потім вже йде там якось платне зберігання. Так що дуже класна функція. Хто займається от такими якимись продажами, місто велике собі, і можна просто на своєму відділенні залишити, людина прийде, забере в тому самому 25 гривень буде тільки доставка. Або навіть йдеш там десь щось, треба комусь залишити, вже нема коли часу там вертатися чи заходити, несостиковочка якась, хтось каже, почекай мене півгодинки, а це затягнеться там не на півгодинки, а на годину й 40. Взяв, залишив, людина прийде собі, коли захоче. Хоче через годину, хоче післязавтра, 25 гривень заплатить і забере. Шикарно, шикарно, все класно. Все, їдемо ми. Сьогодні дуже важливий технологічний процес для вирощування ягід. Розкажемо, покажемо. Так, ми вже в селі. Нагадую, кому потрібні класні універсальні, якраз на часі добрива для різних культур. Підкажу, розкажу, відправимо. Відправляємо від 100 грам, як новою поштою, так і Укрпоштою. Укрпоштою в село вам машина привезе раз в тиждень, в любе село ви собі заберете, так що ще краще, як новою поштою. Знаходжуся на нашій плантації малини. Сьогодні я буду їхати по ній фрезою мотоблоком, щоб були гарне міжряддя, щоб не змикалося, лишнє все забереться. І будемо оприскувати. Не знаю, чи сьогодні встигну, того що в нас, каже Іванка, що є багато малини.
Але що ти що, подивись.
Да, дивіться, люди добрі, що робиться.
Ось з тої сторони.
То є сорт феномен, це є літній сорт, і він потім ще осінню так само починає другий раз родити, того що він дійсно феномен.
Але смачна солодка полуниця. Вже нема.
Полуниця вже сезон закінчується, але сьогодні ще може щось назбираємо. А малини то буде багато. Сьогодні попробуємо її зібрати, покажемо скільки. Ну це великани, якісь великани. Друзі, кому треба саджанці класних сортів малини, полуниці, наш Telegram-канал, або якщо у вас нема Telegram, на Viber пишіть. Скоро будемо приймати замовлення і починаючи з осені відправляти. Ну що, глядачі, маємо такого дизельного мотоблока, і сьогодні ми будемо ним працювати. Це мотоблок Kentaur MB2060D на 6 кінських сил, дизельний. Третій сезон він вже в нас, третій сезон. І що тут ламалось? Ламалось тільки оця штука. Потім, що ще ламалося? Більше так і нічого. Фреза ламалась, то все можна побачити, у нас є плейлист, як так і називається мотоблок Кентавр на нашому YouTube каналі. Так обкатував, масла міняю, працюємо. Недавно тут обслужив, поміняв масло, налив, фільтри постирав, поправ. Сьогодні будемо ним працювати. Чи я ним задоволений? Так, він свою функцію виконує. Третій рік вже ним працюю. Ну що ж, заливаємо пальне і до праці. Будемо робити вітер на цій малині, на цій плантації. Пального він бере небагато. Так, а на що я фільтра вийняв? Опа. Якщо не розливати, то пального бере небагато. Все. Будемо заводити апарата. Так. Ставимо газку трошки. Ну, не трошки, а багато. Ставимо на нейтралку. Так треба по інструкції. Ну навіть якщо він не на передачі, він все одно не поїде, поки щеплення не вижмеш. Так як в машині, тільки навпаки. Тепер беремо, робимо так три рази, тримаючи флажка. Потім Флажок отак, щоб донизу був. І тянемо вже, не тримаємо його. Хопа. Далі не тянеться. Пускаємо. Тоді знову флажка опускаємо. Розминаємося. Треба піти взяти навушники, бо зараз як буде деренчати. Але потім візьму. Перш ніж ним працювати, підготовляємо площу, щоб я мав де їздити. Ось крапельні стрічки. Ось так йдуть від магістральної труби. Треба все повідкручувати, щоб можна було їздити. Так, друзі, виглядає попереду. Дивіться, все заросло. Липків вже все намотало. А так виглядає позаду. І так аж будемо до кінця. Трудність в тому, що треба стрічку перекидати. Но рядки стануть, міжряддя стануть ширші, буде краще провітрюватися. Відрегулюється заразом кількість. Багато там мені писали, що густо. Да, трохи густо. Але де густо, там не пусто. Трошки довго, але нічого. Хочу сьогодні цю важливу роботу зробити. І все. А далі вже будемо займатися іншими, стежте за нами. Ну що я вам скажу, трохи шкрабає по серці воно, коли ти їдеш травою, і труба намотує отакі во. Але нічого, просто треба було трошки раніше робити Ну, формувати густоту раніше і боротися з бур'янами раніше, але дивіться, як гарненько виходить. Я ще побачу, просто, може, не всі тут прямо так аж оті, що лежать, не всі, може, відрізані, а може і відрізані. Побачимо, деяке буде зелене, я потім ще косою пройдусь, повирівнюю, щоб воно даром сік не тянуло. От. Оце те, за що я кажу, що не обов'язково робити все так, як книжка пише. Книжка пише, що треба було то все робити набагато раніше, щоб даремно не використовувались поживні елементи, а тепер от потратились поживні елементи на формування того пагона, тих суцвіть, плодів. А тепер приїхав мотоблоком, його зрізав. Так неправильно робити. Але я кажу, що навіть якщо робити так, якщо у вас нема часу, не виходить вам щось там лінь, ви забули, все одно воно так Богом створене, що буде рости. От у мене теж, бачите, не все виходить, навіть якщо знаєш і маєш чим, але не виходить тоді, коли треба, бо є набагато важливіші речі в житті. І нічого, і все нормально, заробітки все одно будуть. Підписуйтесь на канал, будете бачити, скільки ми заробляємо на малині, всі фішки малинового бізнесу. Якщо ви теж загорілись таким бажанням, то саджанці, десятки сортів є в нашому Telegram-каналі, з осені будемо відправляти. Добрива на весь сезон такі, хочете самі замовляєте, хочете пороблю такі пакуночки, комплекти на весь сезон, на малину, на полуницю, на лохину і на обліпіху. От. Так що звертайтеся, все є. Якщо великі площі, в нас вже була практика, що робили малинники під ключ. Два рази можемо все розчитати, все вам відправити, вплоть до того, що відправити вам людину. Також крапельний полив, стрічка, агроволокно, теж тим всім займаємося. І дивіться, от навіть якщо отут ніхто не займається тою малиною, вона росте з такими сусідами, а воно все одно є, бачите, ще раніше за всіх. Так що не переживайте, хочете щось робити, не бійтесь, робіть. А я продовжую далі. Тут дуже ще вузенькі рядки в мене. Тут же рядки будуть, бачите контрасти, як там було, а як тут не гарно, там гарно. Тут рядки ширші і вже менше буде малина портитися. Але все одно треба буде косою, може, густоту підформувати, але побачимо. Іванка збирає малину, сьогодні будемо продавати. Тут треба сапати, тут осінню посаджена, треба сапати все. Косити все треба. Роботи тьма тьмуща. Я продовжую. Трудність в тому, що треба стрічку перекидати. Но рядки стануть, міжряддя стануть ширші, буде краще провітрюватися. Відрегулюється заразом кількість. Багато там мені писали, що густо. Да, трохи густо. Але де густо, там не пусто.
Трошки довго, але нічого. Хочу сьогодні цю важливу роботу зробити. І все. А далі вже будемо займатися іншими, стежте за нами. Але перед тим, як займатися таким міжрядним обробітком, треба, якщо є пирій, оприскати. Дивіться, я його оприскав і в мене все посохло. Лобода стоїть, а пирій посох. Ну, де-не-де є. От, і тепер зараз як проїдемо гарненько, підживимо. Дощі в нас йдуть так по графіку, дякувати Богу, через день. Що й не треба так, як полив включаємо, так і дощі йдуть. Вологи вистачає в ґрунті, тепло є, жари нема. Супер. Але буде літо, буде й жара. Щоб жару малина переносила, знаєте, що треба давати? Правильно, кальцій, кальциніт. 14 гривень 100 грам в нашому Telegram-каналі. 100 грам – це на 10 літрів води. Кому треба, можу відправити. Стараюся цього року, щоб малинка була добре підживлена, велика, гарненька, не було бур'янів. О, дивіться, як виглядає. Рядочки, мені подобаються такі квадратні стали, контури появилися. Вже записалося, здається, 6 чи 7 людей. Казали, що хочуть збирати малину в цьому році. Так що буде цікавий контент, нові люди, нові ягоди. Підписуйтесь на канал і на наш Telegram-канал. Також в мене ще є одноіменний TikTok, хто не знав. Ну там мало підписників, ну туди закидаю теж. Працюємо, працюємо. І опять глибиномір підвів. Бачите? Без нього не можна заглибити його в землю. Він просто... Без нього мотоблок просто поскаче вперед. Треба срочно приварити, бо він зараз відламається. Ех, не вдасться мені сьогодні доробити. Значить, треба змотувати вудочки, заварити сьогодні і завтра доробити. На завтра планував іншу роботу, але ніколи не знаєш, що принесе завтрашній день. Нічого. Половину вже зроблено майже.
Отака то штука, бачите? Відломалося. Відломалося. Треба зварити. І завтра продовжити. Давай ми його відломаємо повністю. Все. Чик. Палець. Я вже раз його купляв, друге. Все ламається. Тут вже не, я ж не сварщик, але не знаю, як воно буде триматися, якщо приварити. Чи вже воно не буде триматися. Ну мені хоча б ще ото доробити ті радки. І все. В цьому сезоні вже, мабуть, він не понадобиться. Ще чуть-чуть треба приварити. Що там, Іваночка, ти ще й тут лоточків наставила, да? А, бо я там показував. Так, дивіться. Хто тут близько, свіжий ринок. У нас отака велика малина є. Одна, і потім ще друга буде дозрівати, там ще третя.
Та що ти, та дивися. То не малина, то Кінг-Конг.
Ну.
То просто космічна малина, я в шокі.
Кому треба таку малину? Скільки в нас приблизно буде? Ну, мало, кілограм 10, да, через день.
Та не буде. Ну я не знаю.
5.
Я ще не назбирала.
Мало, да.
Мало, так.
Шкода, що мало. Будемо розсаджувати. Та що ви, дивіться, глядачі, який контраст, який я радий. Оце, якщо завтра доживем, сьогодні привару. Вже почав працювати над тим питанням, хто мені приварить. Завтра дороблю, як доживем, все буде добре. І відразу її внесу елементи потрібні. О, а післязавтра вже буду косити. Збір малини триває, а я йду пастися, їсти хочу такої з кущів прямо, бо я перекусив, наївся кубаси з помідорами і з булочкою солодкою, з маком. Так класно зайшло. Буду збирати полуницю, будемо продавати, буду взнавати ціни. В общем, не переключайтесь, буде цікаво. Отака полуниця вже передостання. Ще один раз будемо збирати. І все. І така малина, дивіться, яка класна. Ой, не знаю навіть по скільки зараз будемо продавати. Думаю, будуть брати.
Зараз лоточків купили минулого разу. Во, пачку маю. Лоточки, народ, кому треба, то сам же третій рік мені приходять з того інтернет-магазину. З одного і того самого, тому що там все надійно, швидко і завжди все є. Лоточки отакі на ягоди, всякі різні, там пакування, конверти, пупирчаста, таке всяке, ну, все-все-все для пакування, в общем, і не тільки. Плівки, теплиці. Залишу, хто теж таке купляє, може вам теж понравиться такий сайт. Я вже 3 роки з ним, так що рекомендую. О, 300 штук літрових взяв, в такій пачечці приїхало. До речі, доставка такої пачки 110 гривень коштує. Стоїмо біля магазину, продаємо з Іванкою.
Сидимо.
Сидимо, верніше. Коротше, контраст капітальний. Порівняно з минулим роком малину беруть біля 47-го. От, і от я ну, як сьогодні такі продавці, які знають ціну товарові, то 80 гривень пів кілограма або літрова банка. Як яка малина, получається, що часом буває, що в літровій банці нема пів кілограма, а буває, що є. От, а буває, що
Ну, все залежить від бубок. Якщо більші бубки, понімаєш, то воно заповняє об'єм і менша вага.
від крупності. Да. Ну, може, що не бути.
Якщо дрібніша, то значить більше.
От. У нас наважено по пів кілограма в лоточках. Коротше, ціна 80 гривень за пів кілограма. 106.
От наша малина така велика, в людей такої нема, в них дрібненька.
Так. Ми таку, да, в нас, ну, ви бачили, крупноплідна, така як для свіжого ринку, цей феномен.
Ну, в них інша.
160 гривень за кілограм зараз малинка йде.
Так, ось шикарний вигляд має.
І розбирають, та жінка каже, що зранку, каже, і по 100 була літра продавали, і каже, по 80, то, каже, так розгрібали, але що закінчилося, тепер ще дарвали, якби було, то б ще більше продала.
Ну, правильно, правильно.
І в нас вон же ми половину продали.
Більшу половину було 12 лоточків, а залишилося 5.
А, більшу половину.
7 лоточків продав.
Ну.
І то троє людей підряд з малиною у нас.
Да. І ми...
Ми, от біля нас з лівої сторони жінка і з правої.
Коротше, все, що продається, то тільки можна сказати одна малина і у всіх беруть.
Да.
Ну, просто наша сама гарніша.
А полуниця то вже на ульот, і в нас замовили 4 кілограми, то вже останній раз будемо збирати.
Полуниця.
Останній при останній, 4 кілограми вже є. Відвеземо людям і все, навіть що й не прийдеться.
Да. Ще й кажуть, що дивляться нас наші підписники, то знайомились.
Угу.
Так що такі то пироги. З малиною контраст. А сьогодні там я дзвонив до оптовика, що бере на базар, на Київ возить. То каже, що скажете, яка ціна, я подивлюся, чи, ну, скільки я зможу заробити, візьму, не візьму. То вже хоч знаю, яка ціна, він по п'ятницях бере. І йому таку гарну треба, крупноплідну.
Так що цього року якось з малиною легше вже. І заморозка вже скоро буде стартувати. Ну, на заморозці вже я питав, яка ціна. Щось чуть-чуть піднялася, але не сильно. Не буду ще казати, того що ще вони не почали приймати, мабуть. А може вже, як відео вийде, може вже й почнуть. Так що скажу, як буду знати точно, яка ціна. Ну що, все, ми продали, один лоточок малини остався. І та, не хочемо просто його продавати.
І собі треба щось вдома поїсти, ні?
Просто треба, щоб стояло собі, знаєте, щось їсти завжди.
Да. Ну.
Фрукти, щоб стояли. Їдемо, зараз їду, завезу деталь на зварювання. І все. Так що ціни отакі. Малина 160 гривень за кілограм в Гребінці, полуниця 170 гривень за кілограм в Гребінці. Смородина по такій самій ціні продається, як і малина в Гребінці, 160 гривень кілограм. Які ще ягоди? Все. Більш ніяких таких ягід. Картоплю молоду по 50 гривень продавала жінка біля нас. Ну, такі ціни в нас на базарі. А вас що, по скільки, пишіть, діліться. Цінами на ягоди я задоволений на даний момент. Що буде далі? Будемо розказувати. Підписуйтесь на наш канал, на наш Telegram-канал. Кому потрібно саджанці, добрива, крапельний полив. Якісь питання, може, маєте. Пишіть на Telegram. Все, на зв'язку. Пока.
Па-па.